Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Збій у системі. Ужгородці отримали платіжки за воду, рахунки на кілька тисяч. Тільки одна дитина зі 100 має здорові зуби. Чим хворіє закарпатська малеча та як убезпечити дитину від недуг, розкажемо далі у випуску. 7 тисяч для військових зібрали волонтери. Яким чином, покажемо у сюжеті. Рахунки за воду на кілька тисяч гривень. Ужгородці б'ють на сполох. Отримали квитанції із завищеними сумами для сплати за водопостачання. У платіжках водоканалу у кілька разів більші показники лічильників, ніж реальні. Комунальники виправдовуються. Кубометри води та суми до сплати вираховує спеціальна програма. Що ж робити ужгородцям із кількатисячними рахунками за воду, розкажуть наші журналісти.
Мешканці будинку на проспекті Свободи скаржаться, отримали платіжки за воду із завищеними показниками. За вересень ужгородці мають сплатити стільки ж, як за кілька місяців.
Водоканал надіслав нам квитанції, в яких, здається, ми півроку не платили за воду, такі суми виходять. От, наприклад, 578 гривень 46 копійок. Треба заплатити 60-й квартирі за воду. За що? У неї заплачено повністю по вересень.
Жінка демонструє інші квитанції, які надіслали сусідам. Всюди завищені суми. Також не зазначені прізвища абонентів, яким адресований рахунок. Навіть є квитанція на суму майже 10 тисяч гривень. От тільки квартира цієї людини більше 2 років відключена від водопостачання. Мешканці за поясненнями намагалися звернутися по телефону до комунальників.
Никто со мной не стал разговаривать вообще. Це не моя компетенція, вона прізвища не назвала. Вот. Це не моя компетенція, дзвоніть не знаю куди. Я дзвонила, дзвонила, у мене вон скільки цих дзвінків було, але ні до кого не змогла дозвонитися.
У водоканалі розповідають, фізично зараз не в змозі відповісти всім, хто скаржиться, адже схожі квитанції прийшли мешканцям будинків на проспекті Свободи, вулицях Минайській, Грушевського та 8 березня. А все через збій у системі онлайн-розрахунків, яку нещодавно запровадили у водоканалі.
Возникли недоразумения по начислению. Поэтому вчера была сразу дана команда на отбой по разноске счетов.
Вот сейчас работаем в дальнейшем по тому, чтобы программа больше не давала сбой.
Також директор зазначив, мешканцям не варто сплачувати за помилковими рахунками. Невдовзі всім будуть надіслані повідомлення з відкоригованими сумами за надані послуги з водопостачання та водовідведення.
109 закарпатців потрапили до лікарень через гострі респіраторні інфекції. Це статистика жовтня. Загалом лише за останній тиждень до медичних закладів області звернулися понад 2800 осіб. У санепідемстанції заспокоюють, поки що захворювання не досягнуло епідемічного порогу, а це 30 хворих на 10 тисяч населення. Тому панікувати не варто.
Найвищий показник захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції реєструється в місті Ужгороді, а найнижчий у Тячівському районі. Це зумовлено і погодніми умовами, і тим, що почали циркулювати віруси парагрипу, грипу, вірусів грипу, поки що наша вірусологічна лабораторія не виділяє.
Понад 60% трьохрічних малюків Ужгорода мають карієс. У першокласників ця проблема виникає вже у 98% випадків. Діти нерідко не те, що не чистять зуби, а просто не знають, як це правильно робити. А це призводить вже до проблем у дорослому віці. Закарпатці ж до дантистів не завжди поспішають. Кожен п'ятий у крісло до лікаря просто боїться сідати.
Аби мати здорову усмішку, стоматолога слід відвідувати щонайменше раз у півроку. 16-річний школяр Юрій саме на огляді у дантиста. У хлопця діагностували найпоширеніше захворювання ротової порожнини – карієс.
Мені зараз стоматолог порадив, що я погано чищу зуби і потрібно ліпше їх відчищувати. Я звернувся до стоматолога і для того, щоб переконатися, як правильно все це робити, щоб зуби в мене були здорові.
В Ужгородській міській дитячій поліклініці стоматологічні огляди проходять щодня майже півсотні дітей. У 98% хлопців та дівчат лікарі діагностують проблеми із зубами.
Ну, сама перша проблема – це погана гігієна. І на другому місці це ураження твердих тканин, це карієс. Переважно більше вплив іде того, що дитина неправильно доглядає за зубами, вона їх практично не чистить і не відвідує стоматолога, вона їх не лікує на початкових стадіях і запускає цей процес, і від того такі ускладнення йдуть.
Школярка Андріана саме прийшла на профілактичний огляд. Дівчина не боїться сідати в стоматологічне крісло. Каже, здоров'я треба берегти.
Я заходжу в кабінет до нього, він усміхається, посміхається. Добрий день, як ваші справи, як ви, щось болить, не болить. Тобто стоматолог привітний, він говорить з тобою.
А бувають такі стоматологи, що ти заходиш до нього в кабінет, і він зразу ой, сідай в крісло, відкривай рота. Ну, грубі. Такі стоматологи, які не знають правильний підхід до нас, до дітей, до школьників.
Починати доглядати за зубами потрібно змалечку. Чистити зубки малюку має мама, щойно вони проріжуться.
З дітками необхідно 2-3 прийоми обов'язково приходити, тому що перший раз, як дитина приходить, дуже рідко яка дитина відкриє рот зразу ж. Перший раз дитина приходить, її знайомлять, їй показують інструменти, показують їй там те крісло, світло, все освітлення, повністю все їй показують. І тоді дитина вже на другий раз вона вже прийде, вона вже знає, що там цікаво, їй хочеться туди йти.
Стоматологи радять чистити зуби щонайменше двічі на день, полоскати після кожного прийому їжі. І нагадують, захворювання ротової порожнини можуть спричинити й хвороби інших органів.
Телефон довіри у Службі безпеки України. В обласне управління можна зателефонувати в разі виявлення правопорушення. Під час підготовки позачергових парламентських виборів 26 жовтня СБУ повинна вжити заходів для дотримання законності. Звертатися за телефонами гарячої лінії, які ви бачите на екрані, можна цілодобово. Також повідомити про правопорушення під час виборчої кампанії можна, надіславши листа на електронну пошту.
Інформація, яка надійде, буде обов'язково перевірена і згідно з чинним законодавством України будуть вжиті відповідні заходи.
Купи книгу, зігрій солдата. Уже найближчим часом бійцям у зоні АТО закуплять теплий одяг. Кошти на це збирали під час книжкового ярмарку. Продавали книги на головній площі обласного центру. Друковану продукцію приносили всі охочі допомогти. Ціну не визначали. Кожен покупець платив за книгу стільки, скільки міг. Детальніше про ініціативу волонтерів у сюжеті.
Купивши книгу, можна допомогти українським військовим. Закарпатські волонтери вдруге провели книжковий ярмарок. Мета благодійна – зібрати кошти на потреби бійців у зоні АТО. Розповідають, перша подібна акція виявилась дуже вдалою.
На початку вересня, тобто 3, 4, 5 числа, ми продавали в приміщенні університету книжки, які приносили наші колеги-викладачі. А потім ще 2 дні, оскільки дуже багато книг лишилося, продавали на театральній площі і зібрали 22 тисячі гривень. Тепер вирішили повторити її знову, тому що потрібно нашим солдатам термобілизна.
Зімпровізовані полиці з лавиць біля лялькового театру привабили чимало людей. Долучення до подібних заходів вже стало звичкою для багатьох ужгородців.
Коли ти розумієш, що нашим хлопцям потрібна підтримка, то навіть в таких заходах ти хочеш чимось, поучаствувати, допомогти. Взяла намистинку і Володимира Микиту.
Ті книжки, які би мені самій цікаво було прочитати.
Валерія зізнається, крім того, що знайшла на ярмарку цікаві видання для себе, віддала й частину своєї домашньої бібліотеки.
Принесла десь 20 книг. Часу таке є, що стоять, просто пиляться вже на полках. Тому я зібрала вдома і батьків, і брата попросила, всю сім'ю залучила. Зібрала книги, які були, принесла сюди, щоб якось теж чимось допомогти.
Організатори вирішили не визначати конкретну вартість книг. Зробили вільні ціни, тобто кожен платив стільки, скільки вважав за потрібне. До прикладу, серію «Словник Вебстера», що містить 8 видань, можна було придбати хоч за 1 гривню.
Я вже не пам'ятаю, за скільки я купував. Мені, звичайно, шкода, якщо купить хтось за гривню, ну, але якщо людині буде вона корисна, тоді нехай. Вона у мене стоїть на полиці, а якомусь солдату там холодно. Ми можемо це продати і вже купити йому кальсони. Ну, у війні що зараз цінніше, книга чи кальсони? Складне питання.
За підсумками дводенного книжкового ярмарку, ужгородці залишили у волонтерських скриньках майже 7 тисяч гривень.
Відразу два видання представила греко-католицька єпархія. Презентація видалася дещо незвичною, адже розповіли про новодруки журналістам у церкві. Поліграфія вже поповнила полички церковних лавок та спеціалізованих крамниць. Про видання розповість наша Ольга Сорочук.
Ці новодруки унікальні і за змістом, і за оформленням. Зокрема, церковний календар на 2015 рік містить світлини мукачівських єпископів, починаючи від Іоанна Йосифа де Камеліса до Теодора Ромжі. Загалом 12 портретів, до кожного біографія.
Портрети зберігаються в галерії міста Ужгорода або в музеї Йосифа Бокшая, то звернулися ми листом за дозволом зробити фотографії і їх репродукцію.
Деякі оригінали картин пошкоджені, тому виставляються рідко, не на постійно діючих експозиціях. Репродукції, що є у календарі, незабаром прикрасять єпископську резиденцію в Ужгороді. Що ж до другої презентованої книги, то це переклад із словацької історії життя святих Кирила і Мефодія, автор Міхал Лацко.
Вони були в єдності зі Святим Престолом, вони не воювали проти Рима. Вони отримували певні, значить, переслідування з боку латинської ієрархії, не з Риму, але тут з місцевих латинських єпископів. Друга річ про букви, про літери, які вони винайшли, що то не була кирилиця, але глаголиця, на яке се часто забуває.
Попри те, що в книзі викладені відомі історичні факти про святих, опис вражає і художнім стилем перекладу, і доступністю. Книга неодмінно стане настільною не лише для дорослих вірників, але й школярів. До слова, презентували літературу у церкві, охрещеній на честь святих Кирила і Мефодія. Розташована духовна обитель у Сторожниці на Ужгородщині.
27-го року, де єпископ Мукачевський Петро Пряшівський Павел і Крижевацький Діонізій видали пастирське послання з нагоди 1100-ліття смерті святого Кирила. І там було написано, що то ювілейний рік, треба присвячувати різні дії для того, щоб піднести якусь свідомість про святих Кирила, Мефодія. І третій пункт був, якщо буде освячена якась церква, нехай буде освячена в ім'я святих Кирила, Мефодія.
Видання уже можна придбати у церковних лавках, також у спеціалізованих крамницях. Не забули і про найменших прихожан. Для них єпархія підготувала розмальовки із коротким описом життя святих Кирила і Мефодія.
Наразі це усі новини на цю пору. Нагадую, якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти» на сайті 21tv.info. Мирного нам неба! До зустрічі!